Слов'янськ вже багато місяців тримає лінію фронту. Кожного дня ворог обстрілює місто з важкої артилерії. Начальник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях розповів, при яких обставинах його застала звістка про повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого.
Звістка про війну застала мене в ліжку. Роздався дзвінок моєї доньки від першого шлюбу Юлії. Вона зараз мешкає в Америці, там різниця в дванадцять годин, тому вони раніше, ми про це вже дізналися, і вона мене сповістила, що почалася війна і що ракетні удари здійснюються по українських городах. От став, <laughs> почав дивитись в соцсеті, перевіряти, ну, що ж перевіряти, коли все, все зрозуміло.
Після введення військового стану по всій країні зі Слов'янська почали курсувати евакуаційні поїзди. З міста жителі могли виїхати до Львова, Ужгорода. Згодом, як ворог почав обстрілювати залізничні шляхи, виїхати зі Слов'янська можна було безкоштовним автобусом, який прямував до Покровська. Звідти відправлялися евакуаційні рейси до Дніпра, Львова, Чопа та Ужгорода.
З транспортом все було гаразд, воно було організовано. Саме таке тяжко, тя, тяжкою було таким випробуванням це знаходитись і волонтерам, і мені, коли я приїжджав туди, і бачити, коли вже почались бойові дії, наприклад, там в Ізюмі або в Северодонецьку, коли вже звідти поїхали люди, які ну, виїжджали, не маючи з собою там особистих речей, тобто втім, чим і застало їх там бомбардування, бомбардування, і вони вимушені були вже без особистих речей виїжджати. То, ну, це не було зроблено, як це кажуть, заздалегідь, коли це було безпечно. І ось на це було тяжко дивитись. Тобто людина, особливо коли вона розповідає про те, що або діти осталися, і вона не знає, що з ними, або діти розповідають, що батьки десь залишились, і не, вони не знають, що з ними. Це тяжко, на це тяжко дивитися.
Вадим Лях розповідає, що серед комунальних працівників, працівників залізниці паніки не було. Частина співробітників все ж виїхала, проте інша і сьогодні працює в прифронтовому Слов'янську.
Перш за все, це не потрібно самому панікувати, треба показувати приклад, що ти в місті, що ти особисто на робочому місці. Не, не, не тільки працівники ж, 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 залізної дороги потребували підтримки, всі комунальні підприємства, які виходили на працю, на роботу в місто, вони теж героїчно себе поводили, тому що дійсно багато з них виїхало. Але ті, хто залишився, вони дійсно такі вже, знаєте, ну, стрес, стр, вже не, ну, не давали поводу для стресу, І працювали. І я можу сказати, що, може, праця і відволікала від цих проблем, тому що людина, яка працює, в неї все ж таки менше часу дивитись на якісь там пабліки, дивитись якісь там соцсеті, вона сконцентрована на роботі, і я так розумію, що це допомагає.
Вадим Лях розповідає, що війна змінила і його, допомагає впоратися зі стресом музика та спорт.
Іноді в мирному житті не вистачає часу на деякі речі, а ось коли почалась війна, ти починаєш думати про те, що в тебе його дуже мало насамперед, ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Тоді і я можу сказати, що десь там через пару тижнів почав, щоб не впасти в якийсь там стрес, почав слухати музику улюблену. Це тяжко, але це налаштовує на позитив, хоча зараз разом з тобою немає ніякого позитиву. Потім ну, почав займатися спортом, то, чого не міг, тобто, так, знаєте, постійно, тобто три рази на тиждень, незважаючи, і зараз це роблю, незважаючи, що немає води, і, і так зрозуміло, що і часу дуже мало, але все ж таки це так, знаєте, теж відволікає. І іноді такі речі теж там, знаєте, якщо хочеться подивитися телевізор, дійсно тягне включити новості, але зараз краще подивлюся якесь кіно улюблене, яке вже, може, бачив, але такими позитивними емоціями. І це так допомагає зараз, особливо в такому стресовому стані, як зараз багато людей знаходиться, так, ну, бути таким, як сказати правильно, ну, емоційно стійким.
Очільник Слов'янська каже, коли живеш у прифронтовому місті, до звуків вибухів звикаєш.
Не тільки я, але і всі мешканці Слов'янська, інших городів, якщо це кожного дня, ти вже привикаєш.
Просто привычка.
Просто вже привикаєш, тому що ті, хто не може звикнутись, виїжджає. Я так розумію, що на, на когось дуже так, ну, вона нервує сирена, яка звучить постійно. У кожного різна нервова система, і хтось витримує, хтось ні. Хтось раніше ламається, хтось пізніше. Тому я так розумію, що багато людей ще в Слов'янську залишаються, тому що вони вже такі стресово-устойчиві стали. На жаль, але потрібно виїжджати.
Вадим Лях розповідає, що після перемоги мріє взяти відпустку та зустрітися з родиною.
Взяв відпустку, поїхав до батьків, зустрівся з жінкою, взяв на руки доньку, яку ще не бачив, крім як по телефону, по відео. Ну і що ж, таке ж сімейне життя, хоча б там деякий там час.